Сьогодні на автошляху Стрий-Кіровоград-Знам'янка сталася автопригода за участю Volkswagen та Hyundai Sonata. За попередніми даними слідства, Volkswagen виїхав на смугу зустрічного руху, внаслідок чого сталася дорожньо-транспортна пригода, зіткнення. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди до медичного закладу з тілесними ушкодженнями було доставлено двох водіїв. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 286, це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які ним керують. Поліцейські проводять першочергові слідчі дії, опитують свідків, проводять інші заходи по з'ясуванню обставин ДТП.
Да. А как же делается? Вот девочка разблокируй. Я побачу.